В 22-му році команда АНТС разом із нашими партнерами через Міжнародний центр української перемоги докладали надзусиль для того, щоб на міжнародній арені весь світ мобілізувати для пришвидшення перемоги України. Від тої зневіри, яку ми бачили після повномасштабного вторгнення 24 лютого, коли були сумніви, а чи взагалі здатна Україна перемогти, до того, що ми бачимо, ставлять питання, як швидше перемогти Україні і пояснити, що таке перемога. Це не просто військова поразка Російської Федерації, а це також порядок денний, який передбачає побудову міцної інституційно, з потужними громадами, інноваціями в економіці України. Тому команда АНТС докладала зусиль для того, щоб у Вашингтоні, в Брюсселі, в Берліні, в Лондоні, в Парижі, в Сеулі, в Тайбеї, в Токіо, в Канаді скрізь чули і розуміли, що українці вкладають в українську перемогу. Ніяких компромісів, ніяких здач там територій, лише повне відновлення територіальної цілісності і суверенітету, міжнародний трибунал для злочинного тоталітарного режиму, виплата всіх репарацій, конфіскацій, ну і деімперіалізація Російської Федерації – це теж фокус, на чому зупинявся АНТС. Ну, якщо ми подивимося, які здобутки, ось, хоча, очевидно, є невеликі досягнення на шляху до такої історичної перемоги, це ми із радянських зразків зброї, які нам давали на початку, вже маємо сучасні натівські озброєння, якими Збройні сили України лише підтверджують взаємосумісність із стандартами НАТО, впроваджуємо найкращі діджитал-інструменти. Фактично Україна готова стати членом НАТО. Команда АНТС в синергії із нашими ключовими партнерами продовжить мобілізувати світ для деімперіалізації Російської Федерації, перемоги України, для того, щоб Збройні сили наші мали найкраще озброєння для відвоювання всіх територій.